Друзі, всім доброго дня! Вас вітає компанія AUTOFocus. Сьогодні у нас залітає до продажу Volkswagen Jetta. Це у нас дві тисячі шістнадцятий рік на двигуні один і чотири турбо. Має автоматичну коробку передач. Це у нас Америка, приїхала з мінімальними пошкодженнями по передній частині автомобіля. Все дуже гарно і якісно відновлено. Має пробігу сто сорок дві тисячі кілометрів. Камера заднього огляду ось в такому чудовому чорному кольорі. Ніяких нарікань по техніці в нас немає. Давайте пройдемось по салончику. По салону в нас тканинний салончик, все в гарному збереженому стані. Як ви бачите, також присутні кріплення Isofix. Попереду в нас повний склопакет, електрорегулювання дзеркал з підігрівом, мультикермо, сенсорна магнітолка з навігацією, а також камерка заднього огляду. Кондиціонер, автоматична коробка передач. Все це ви можете придбати у нас в компанії AUTOFocus. Повна вартість автомобіля десять з половиною тисяч доларів. Приїжджайте і купуйте, вулиця Територіальної оборони сто два. Працюємо для вас кожного дня.